Нам на Пасху треба заколоти свиню. Какого біса шмаляють? Диви, я щось знайшов. Десь далеко в пиздарях буде кіно. Яблуко ТВ плюс. Ну що, пацани, пішли на полювання. Гей, песика з собою візьмем. О, диви, я там щось побачив. Бляха, я підскользнувся, дебіл. О, блядь, по нам хтось шмаляє. Баба Галю, досить шмаляти. Десь за Житомиром. Епічна нарізка кадрів і дерев. Валера, куди ти стріляв? Ти пристрелив свиню. Я думав, то кабан, та бабуля вигулювала свиню пасла, ти її пристрелив. Та закрийте писка. Та пиздюк, ти не охотник. Нахуй це бігати поранку. Потім хочеться здохнуть. У мене досі туалет на дворі. Хлопці, ми давно не бухали. Бляха, тільки но випив, і тут поліцай. Його машина дир-пир перть усім курвам нахрін на районі смерть. Ця бабуля нам погрожує, чи що? Валера, я понімаю, що ти крутий охотник, але нам на Пасху треба свиню. Тепер усе село пиздить, що ти вбив свиню. Слухайте, давайте, може, тій бабулі купимо двох свиней молодих. Та вона пішла в поліцію, усе розказала. Бабуля зла, наколдуй нам якусь срачку. Усе-таки треба піти і вполювати якусь дичину. Десь у Карпатах. Поїдемо до Карпат і когось вполюємо. Сраний дизель ніхуя не їде. Ей, пацани, ви чо? Забирайте свиню. Ей, пацани, свіжини не треба? Там Ігнат вже готовий обсмажити свиню. А ти її не заколов. По баночкам тому у саду стріляєш. Єбай, батіна Волга помялась. Опять нап'єшся, будеш шмаляти по сусідським свиням. Полівальник або охотник. Мисливець. Мисливець.